От не бути нашому з вами дому, погодьтесь, повноцінним, якщо в ньому немає пристрою, який забезпечить нам, вірніше, <laughs> нашим продуктам, тривалу свіжість зберігання. Е, Так, ми про, ми про холодильник. Тому давайте зараз із вами розглянемо один такий максимально сучасний варіант, який забезпечить охолодження наших продуктів максимально правильно. Ось він, найоб'ємніша модель серед side-by-side ів дві тисячі шістнадцятого року, яка, зберігши габарити минулорічної моделі, ще більше наростила свій корисний об'єм, який по суті дорівнює двом стандартним сучасним холодильникам. І цей зовні не такий уже і габаритний L G G C B двісті сорок сім із покоління Veyron шість таки справжній велетень. Адже завдяки тонким стінам та ефективній побудові його загальний повністю робочий об'єм шістсот двадцять шість літрів, з якого понад чотириста шість – це холодильна частина і двісті двадцять літрів морозильна. Однак сьогодні уже варто дивитись не лише на голі цифри об'єму, а краще звернути увагу на ті переваги, які надає ця новинка в щоденному використанні. Зовнішній огляд давайте розпочнемо з похвали виробника за отаке оригінальне покриття дверцят на передній панелі. Тут не лише сучасний дизайн, а й технологічно продумане розфарбування, яке приховує усі маркі відбитки пальців. Відмітимо і ручки дверцят у стилі прихована кишеня, яка дозволяє спокійно відкрити холодильник, навіть коли ваші руки чимось дуже-дуже зайняті. Відкрили, і тут ще раз зазначимо, що маємо справу з моделлю холодильника типу Side by Side, тобто двоє автономних дверцят з двома незалежними відділеннями – холодильне та морозильне. Вони тут розділені горизонтально. Морозильна камера ліворуч, тут бачимо кілька її автономних секцій, які розташовані знизу та окремі полички. Усі вони рівномірно освітлені широкою зручною лед підсвіткою. Температуру як морозильної, так і холодильної частини ви зможете контролювати і регулювати з зовнішнього лед дисплею, розташованого на передній панелі холодильника. Ось він. Тут окремо винесена кнопка функції швидкого заморожування, яке на три години вмикає знижену температуру аж до мінус двадцяти чотирьох градусів, і завдяки цьому максимально збережуться корисні властивості продуктів та навіть їх зовнішній вигляд, що прямо знахідка у випадку з фруктами та ягодами. Найголовніше, додатково охолоджене повітря дутиме безпосередньо в відділення швидкого заморожування і на роботу усіх інших не впливатиме ніяк. Загалом же дана модель оснащена шістьма цифровими датчиками, які ретельно контролюють відхилення від заданої користувачем температури на дев'ять десятих градуса. І незалежно від того, де розташований продукт, біля стінки або біля дверцят, він однак рівномірно охолоджується потоками повітря завдяки роботі системи Multi Air Flow.
Не так, як у старих холодильниках, де повітря розподілялось нерівномірно. Тут температура буде в кожному куточку та, яка потрібна. Техніка за цим ретельно прослідкує. Для більш якісного зберігання продуктів розроблена спеціальна технологія підтримки оптимального рівня вологості Moist Balance Crisper. А там все просто. Бачите оцю коміркову структуру верхньої кришки? О, під час зберігання продуктів зайва волога на ній якраз і осідає. А ось іще один широчезний ящик Fresh Zone для зберігання овочів та фруктів, який за рахунок спеціального піддуву також створить їм спеціальні регульовані умови зберігання. Тобто, ще раз наголосимо на продуманості кожного елементу холодильника. Тут і оптимальна ергономіка, і збільшені зони для тих секцій, яким це вкрай необхідно. От вам поличка для великих пляшок на дверцятах холодильника. Та і загалом відзначимо, що відсіки на дверцятах не аби було, а досить габаритні. Влізе в них чимало, і дверцята через них, вибачте, не покосяться. І скляні полички не бійтесь навантажувати. Вони тут із загартованого скла, яке витримує навантаження до п'ятдесяти кілограмів. Ну і само собою, само собою, що цей холодильник із системою No Frost, тому розморожувати вам його не треба буде ніколи. Він просто не даватиме шансу льоду та снігу де-небудь утворитись. Само собою, що такий холодильник не стане розповсюджувачем бактерій, бо в повітродувах встановлений деодорайзер, який циркулює всередині холодильної та морозильної камер. Фірмовий дверний ущільнювач Bio Shield само собою стане надійною антибактеріальною перепоною на шляху підступних мікроорганізмів. До його складу входить активна протигрибкова складова, яка в свою чергу не дає ущільнювачу деформуватись. Ну і само собою, що дана модель оснащена інверторним лінійним компресором, фірмовою розробкою та справжньою гордістю виробника техніки з іменем L G. Одна з важливих його переваг – він працює надзвичайно тихо. Рівень шуму дорівнює десь там тридцяти дев'яти децибелам. Ви цей холодильник взагалі чути не будете. Ніякого гулу, ніякої зайвої вібрації під час вмикання-вимикання компресора. Завдяки йому тут підтримується належна свіжість зберігання продуктів, і холодильник відреагує на кожне відхилення від заданої температури на рівні нуль дев'ять градуса. Та й енергії цей Side by Side споживає на порядок менше своїх попередників. Ось навіть сам виробник же пише, десь там чотириста тридцять вісім кіловат годин на рік. А це клас енергозберігання А плюс. А при відключенні електричного живлення ця машина зберігатиме ваші продукти свіжими іще цілих десять годин. Для такого гіганта це, погодьтесь, серйозний конкурентноспроможний показник.